Ошукали мешканців Казахстану на суму понад сімдесят мільйонів гривень. Правоохоронці ліквідували міжнародний кол-центр. Схему створили мешканець Чернівців та росіянин. Учасники кол-центру спеціалізувались на виманюванні грошей у громадян.
Злочинні гроші ділки витрачали на подальше функціонування кол-центру, придбання автівок тощо. Щомісяця утримання офісу обходилося його організаторам у два з половиною мільйони гривень, а один з організаторів лише за останні півроку придбав п'ять машин.
У кол-центрі була своя ієрархія. Між учасниками були чітко розподілені ролі – адміністратори, ейч ар, клоузери, холодники, техперсонал. Навіть був так званий силовий блок. Шахраї спілкувались від імені співробітників силових структур та банківських установ республіки. Під час відеозв'язку використовували технологію діпфейку, а також формений одяг.
Вони змушували жертв здійснювати платежі під приводами нібито можливих проблем з правоохоронцями та подальшим кримінальним переслідуванням.
В межах кримінального провадження повідомлено про підозру шістьом особам. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Встановлюють усіх можливих учасників схеми.